З якими труднощами мені довелося справлятися? У мене було дуже травматичне дитинство, мама з нарцисичним розладом особистості і О К Р, відсутній батько, який не брав на себе і одного відсотка відповідальності за свою дочку. Наслідок тяжка стадія депресії у вісімнадцять років, нерозуміння, хто я, що я і для чого я. Життя стало кращим, коли переїхала жити своє окреме життя, взяла відповідальність за своє життя на себе, стала добре заробляти і приймати рішення самостійно, без батьківських порад. Перші два чоловіка, з якими я будувала відносини, теж мали нарцисичний розлад особистості. Як то кажуть, нас тягне до того, що вже знайоме для психіки. Після відносин з такими особистостями з'являється стійке відчуття, що зі мною щось не так. Я недостатньо хороша, красива, розумна і так далі. Позбутись цих переконань я змогла тільки після тривалої терапії з психологом. Останні вісім років я живу з постійним головним болем, який зі мною двадцять чотири на сім і не припиняється ні на хвилину. І плюс до цього ще бувають часті мігрені. Тривалий час я думала, що поки не позбудусь цієї проблеми, то не зможу бути щасливою і радіти життю. Але вся магія відбулася тоді, коли я прийняла цю свою проблему як базові налаштування, яке я не можу змінити, і переключила свою увагу на свої мрії і своє життя. Коли я перестала боротися зі своїм болем і почала діяти і просто жити разом з ним, тоді я зрозуміла, що щасливим можливо бути в будь-яких обставинах, якщо ти обираєш правильний фокус. Не один рік я жила в боргах по різним причинам. То чоловік знив і лишив з боргами, то мама відмовилась платити свої борги, і мені довелося виплачувати їх замість неї, то проблеми зі здоров'ям були. Певний час саме розуміння того, що я живу в боргах, мене дуже гнітило і давало відчуття лузерства. Але коли я змінила свій фокус уваги з віддавання боргів на заробляння грошей, жити стало набагато легше, і з часом я все ж знайшла спосіб, як їх позбутися. Тому, що б не відбувалось в вашому житті, пам'ятайте, можна знайти вихід з багатьох тяжких ситуацій, якщо ти його шукаєш.